Бытовая техніка. Плазма стоїть, бля. Плазма стоїть і підійди, підійди, диви. Всередині купа цілого обладнання, тому що З С У не мародери. Ти собака, ти матрьошка кремльовська, гніда, бляха-муха. Приїдь сюди, подивись, ну, сюди я.
І іронічно, що в момент, коли я запрошував продажну матрьошку кремльовську подивитися особисто на деокуповані історичні українські землі, <laughs> в нас російський пілот невдало зробив скид з Мавіка. Бо прикиньте, би нас поранило або ще чого гірше, і такий Дмитрук би: "Вот видите, Бог на стороні московських бог". Але ні. Донька все ставить на свої місця. Тому пишіть все, що знаєте про Дмитрука, його помічників, комбінації, рекет, наркотики, кол-центри, що завгодно. Все, що є, пишіть. Ми обов'язково зробимо з ним багато добра.
Тушенки.
Вы шо? Я поделюсь с людьми. Хорошо.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родненькие. Ой, Господи. Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої Я вас пообнімаю.
Да, все нормально.
Мої
Да, все хорошо, успокойтесь.
А у вас е, продукти, вода є?
Ні води, ні хліба, ні это, газу, нічого.
Це обично не газована.
Ага.
Тримайте ще. А що це у вас таке в коробці?
А ви ж дали
А, їжу, тримайте.
Ви мені дали таке, спасибо.
Це ще батончики тримайте.
Це он хоч
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець?
Да?
Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно. Це ж ваше все, це ж не наше.
Как тебя зовут? Как тебя зовут?
Нужно сказать, Данечка. Спасибо.
На здоровье.
Ну вот мы берем консерву, рыб, рыбную, мясную.
Вы еще дома живете или в подвале?
Мы дома.
Дома.
Мы дома живем.
Солдаты сказали, не- мы вас не трогаем, никого, живите спокойно, все хорошо.